Туристи. Вони бувають різні – підкорювачі гірських вершин та екзотичних країн, і просто ті, хто вийшов на пікнік. Але справжніх туристів єднає одне – повага до природи, моральна та фізична витримка. Туризм – поняття неоднозначне. Це і пікнік до лісу, і подорож за кордон. Для декого це постійні тренування, змагання і походи. Палатка, вогнище та чайник – чи не найосновніші атрибути туриста, без яких жоден похід не обходиться. Тож і зараз тут зібралися ті, хто не уявляє свого життя без пісень біля вогнища та дружнього кола. На мальовничому березі Ворскли біля Вакуленців будуть проводитися обласні зліт-змагання, де можуть взяти участь всі бажаючі команди, і будуть представлені різні види. Це і водний туризм, і велотуризм, і пішохідний. Такі комплексні змагання мають певні особливості, оскільки спортсмени отримують змогу показати свою майстерність одночасно у декількох найпоширеніших видах спортивного туризму. Розміщення учасників проводиться у польових умовах. Тож все потрібно брати з собою, але більшість уже до цього звикла, та й організатори у всьому допомагають.
Нескладно, все робиться, щоб для пересічного громадянина зрозуміло було, навіть для дитини, щоб зрозуміло було, і навіть дитина могла виступити, прийняти участь. Звичайно, діти молодшого віку, менше шістнадцяти років, за погодженням з головною суддівською колегією та з погодженням батьків приймає участь у даних змаганнях.
Не забувають і про безпеку – рятувальні жилети, шоломи та кріплення, щоб уникнути травматизму та нещасних випадків на воді та маршруті. Уже бувалі допомагають новачкам освоїти ази та правильно одягти спорядження. У змаганнях на водній смузі учасники команди мають пливти на трьох плавзасобах – чотирьохмісному катамарані, двомісному катамарані та каркасній байдарці. Потім чотири учасники із команди мають пробігти та подолати пішохідну смугу перешкод. А на завершення по два учасники проходять смугу перешкод на велосипедах. Траса не з легких, кажуть, для досвідчених велосипедистів це просто розминка, але для початківців можна тут потренуватися. У підсумку обирають лідерів. Судді прискіпливо дивляться і враховують суму часу проходження дистанції.
Постійні команди, що виступають в обласних змаганнях, приїжджають щорічно кількісним своїм складом, приймають участь. Якщо десь команда ослабилася, ми трошки намагаємося її підсилити.
Добавити учасників, залучити нових учасників. Сьогодні трошки менше, але зазвичай більше це приїжджають із сім'ями, мама, папа, дитина приїжджають. Дуже приємно, коли батьки приїжджають з дітками, чому передається молодому поколінню ті знання, навики, що здобули батьки і інші учасники, спортсмени даного міроприємства.
Обмежень немає, участь може взяти як новачок, так і професіонал. Умови для всіх однакові, тому що ворота на воді вже виставлені, буде лише різниця у часі. Так само і на інших локаціях. Усе залежить від того, наскільки згуртована команда. Організатор – Полтавська обласна федерація спортивного туризму України. Їх мета – долучити до активного відпочинку і туризму. Тож запрошують усіх охочих і радіють, коли цілі родини долучаються.
Мета наша – це змагання, активний відпочинок на природі, ну і, звичайно, виявити ліпших для того, щоб далі можна для відбору поїхати на чемпіонат України, на Кубок України, щоб виступати. Місця займаються різні, в тому числі я від перших місій було таке, що там, якщо неповноцінна команда, відповідно ж десь останні ряди. Але як для мене основне це не місце, хоча, звичайно, для окремих це перше, звичайно, друге, третє місце. Для мене саме головне, щоб це участь була, щоб виступала повноцінна команда, відпочивала, здобувала знання, ну і щоб без травм було, щоб всі приїхали живі, здорові, отримали масу задоволення.
Карантин вніс свої корективи, тож більшість українців цьогоріч раділи лише внутрішньому туризму. Погожі осінні дні – чудова пора для туристичних походів. Адже туризм, перш за все, активний відпочинок. Туризм відіграє значну роль не лише у житті конкретної людини. Завдяки розвитку цієї галузі Україна стає все більш відомою у світі як держава з багатою історією та культурою. Тож і в кінці цих змагань учасники отримали не лише нагороди, а й позитивний заряд емоцій та відпочинку на свіжому повітрі у колі друзів.